В 10 часов лягаю спати. Лягла в ліжко. Почула тривогу. Ну, ми думаємо, десь пронесе, якось буде. Ні, загуло, так загуло. І тут вибух. І посипався на мене потолок. Бачите, побита і голова, і нос, і тут розбито все.
Катерина Радченко – власниця квартири, що була розташована в будинку, в який увечері 15 березня влучив російський шахед. Унаслідок вибуху в квартирі жінки почалася пожежа, внаслідок чого квартира Катерини Радченко повністю знищена.
Воно туди вчилило і дроном, і зразу пішов пожар. Я ползком, ползком начала з кровати вставати і полезла у залу, а там уже вогонь. Треба бігти, тому що задимлення, я вже тоді задихнуся не зможу, воно все швидко. Я в шоці в такому, що брати, навіть не подумала, що брати. На ходу щось там коло дверей, зняла курточку, да обуться і вискочили на площадку. Там уже люди то повискакували, що случилось, що случилось. Вони навіть не поняли, що случилось. Ну, вибух почули, всі вибігають.
Квартиру в цьому будинку Катерина Радченко отримала одразу після того, як він був добудований. Жінка розповідає, що в цьому домі минуло понад 50 років її життя. Протягом усього цього часу родина Катерини облаштовувала свою квартиру задля комфортного проживання в ній. Утім, ввечері 15 березня російський шахед знищив те, над чим родина Радченків працювала кілька десятків років. У вогні згоріла вся техніка, одяг, документи та накопичені кошти родини.
Та згоріло дотла все. Курточки новые погорели. Таке пальтишко, щоб з капюшончиком. У мене було хороше. Згоріло все. І пенсійні документи, і транспортна картка, все погоріло, все. Всі карточки, всі документи. І гроші, що там було.
Унаслідок вибуху російського шахеда в чернігівській п'ятиповерхівці було повністю зруйновано дві квартири. Ще 12 квартир зазнали ушкоджень. Жителі під'їзду, куди було пряме влучання шахеда, відселилися. Інші ж продовжують жити в пошкодженому будинку. Катерина Радченко наразі мешкає разом зі своєю невісткою в однокімнатній квартирі. Жінка очікує, що після відповідного обстеження її зруйнованої квартири їй зможуть запропонувати окреме житло.